Як прожити своє життя недаремно? І важливо, найголовніше, правильно розставити життєві пріоритети. Є чотири такі основні пункти, які треба послідовно правильно розставити в своєму житті. Перше — це віра в Бога, тому що безліч відомих людей, які прожили своє життя і досягли певних і статків, хтось статків, хтось якихось інших досягнень, хтось приносив просвітлення людям, хтось якісь відкриття наукові робив і так далі. Всі вони свідчать про те, що переважна більшість з них, що вони черпали своє натхнення в Господа. Тобто вони вірили в Бога. І це придає, знаєте, коли ми розуміємо, що смерть — це не кінець. Як казав наймудріший чоловік всіх часів та народів Соломон, що день смерті важливіший дня народження, тому що у кожного з нас є можливість підготуватися до дня смерті, а до дня народження ніхто не готується. Ми не вибираємо, в яких обставинах нам народитись, в який час, в якій родині, в якому статусі і так далі. А до моменту смерті ми маємо можливість підготуватись. Тому, перш за все, це віра в Бога. І Біблія неодноразово про це наголошує, щоб ми шукали горнього, щоб ми про горнє помишляли, щоб Бога ставили на перше місце. Другий фактор — це сім'я, як би там не було, це теж важливий фактор в нашому житті, тому що якщо ми живемо з правильними принципами, християнськими принципами, то у нас буде і правильні стосунки з рідними, незважаючи на їхнє відношення до нас. Тому що, знаєте, часто буває багато там різних суперечок тощо на релігійній підставі, на інших підставах, але ми маємо бути відображенням Христа на землі, прощати, любити і так далі. І перш за все просвітлювати людей Словом Божим, незалежно від того, як вони до нас відносяться. Третій фактор — це є люди, друзі, так звані, які нас оточують, і перш за все правильним відносинам людей вчать в церкві. Якщо ми будемо правильно відноситись до родини Божої, до тих, хто нас оточує в духовному плані, то у нас правильне буде відношення до інших людей. Тому що, знаєте, в нинішні часи люди обирають собі друзів зачасту, в дуже в багатьох випадках обирають друзів по вигоді. Якщо мені вигодно, я буду спілкуватися, якщо не вигодно, я не буду. Але Біблія говорить, що блаженніше давати, ніж брати. Це перший аспект. А друге, немає більше той любові, як хто душу свою покладе за друзів своїх. Тобто ми маємо жити з віддачею. І четвертий пункт – це робота, тому що так чи інакше Люди працюють, люди мають працювати, тому що Біблія теж, здається, в посланні до Солунян сказано, що той, хто не працює, той і не їсть. Тобто маємо працювати, але правильно розставлені пріоритети – це запорука того, що людина недаремно проживе своє життя, тому що дуже багато є свідчень людей, які уже в кінці свого життя жалкують про те, що вони десь не мало приділяли уваги своїй родині, десь мало уваги приділяли Богові і так далі. Адже Ісус прийшов на землю і дав нам основні дві заповіді – це любов до Бога та до ближнього, які визначають нашу подальшу долю в вічності. Тому це важливі аспекти. А коли людина матеріальні блага, кар'єру тощо ставить на перший план, а Бога десь на потім, то це величезна помилка, тому що, як Ісус сказав, тяжко багатому війти в Царство Небесне, не тому, що це неможливо, а тому, що людина покладається на свої статки. Але ніхто, як ми голі прийшли в цей світ, так ми ні з чим і підемо. Підемо з тим, що ми зібрали в своїй душі. А якщо там немає Бога, то в нас величезні проблеми. Тому важливо зрозуміти, що життя нам дане для того, щоб поставити правильні життєві пріоритети. Ніхто нікого ні до чого не змушує. Це добровільний вибір людини. Людині дане життя для того, щоб проявити свою сутність, свою істинну, своє істинне обличчя. І кожна людина в певних життєвих ситуаціях це робить. Тому любіть Бога та ближнього та будьте благословені.